В сучасних умовах життя людина отримує велику кількість інформації, більша частина якої сприймається візуально. В національній мережі «Люксоптика» за станом здоров'я своїх пацієнтів стежать кращі лікарі України. У 2014 році «Люксоптика» святкує 20-річний ювілей. Протягом всього цього часу працівники піклуються про вас та вдячні вам за довіру. З вересня в «Люксоптиці» введено соціальну програму «Здоровий зір», яка дає можливість кожному пройти безкоштовну діагностику зору.
Щопонеділка з 10 до 13 ми запрошуємо для проходження діагностики зору в кабінет лікаря абсолютно безкоштовно.
«Люксоптика» має великий асортимент окулярів і оправ сучасних брендів – Gucci, Sanderson, Carrera, Ray-Ban. Якщо у вас особливі зорові потреби, тут можна виготовити окуляри на замовлення, а також підібрати якісні сонцезахисні окуляри, асортимент яких постійно оновлюється. А ще у «Люксоптиці» можна придбати окуляри за акційною ціною.
Готові окуляри Best, Exo та Каста за ціною відповідно 199, 299 та 399 гривень. В вартість входить послуги офтальмолога, лікаря-офтальмолога, майстра, оптична оправа та оптичні лінзи.
Спосіб корекції зору контактними лінзами природний для ока і має багато переваг. Контактні лінзи ідеально підійдуть для людей, що ведуть активний спосіб життя. В «Люксоптиці» ви знайдете лінзи таких світових виробників, як Sauflon, Ciba Vision та Bausch & Lomb. Саме зараз до 30 вересня проходить акція виробника контактних лінз «Алкон». Придбайте 6 контактних лінз Air Optix Aqua та розчин OptiFree Pure Moist 60 мл за ціною 475 гривень. «Люксоптика» надає своїм клієнтам якісне обслуговування, спонукає дбати про свій зір і дарує знижки пенсіонерам, студентам, іменинникам та постійним клієнтам. Для постійних клієнтів діє дисконтна програма, де всі подальші покупки ви можете здійснювати зі знижками.